Планова апаратна нарада восьмого липня відбулася в укритті, оскільки саме в цей час тривав масований ракетний обстріл. Найголовніше питання, яке підняв очільник Бориспільської громади Владислав Байчас – підготовка всіх комунальних підприємств, установ та організацій до зими та відключення електроенергії.
Дивіться, незрозуміло, як ми будемо зимою жити. Е, то треба підготуватися до самого худшого. Будемо закупати на цій сесії, виділяти будемо гроші на... Е, не так, як наші некоторі депутати кажуть, давайте то, то купимо. Вивчили питання, закупаємо генератори, АВРи, підготуємо, щоб обслуговуюча компанія була, яка буде обслуговувати їх.
Найбільш гостро стоїть питання, як забезпечити навчальний процес під час холодів та відключення електроенергії. На потреби освітніх закладів під час блекауту за попередніми підрахунками потрібно вісім мільйонів гривень на генератори та п'ять мільйонів на диспаливо для них.
Освіта написала вісім мільйонів генераторів і майже п'ять мільйонів диспалива, плюс-мінус ледь не один в один. Тобто ми практично зиму зараз будемо працювати на, ну, весь бюджет буде працювати на забезпечення генераторів і на роботу тоді вже безпе... ну, з диспаливом. От і вся історія. Е, Вся справа в тому, чого такий детальний аналіз Владислав Михайлович зараз, ну, скажімо, цю розмову завели, бо сьогодні в нас бюджетна комісія. Всі ви написали пропозиції, пропозиції на сімдесят мільйонів гривень, грошей є тридцять п'ять. Тобто нас зараз буде пріоритет виставлений чітко по тим основним позиціям для того, щоб ми розпочали і нормально пройшли зимовий період. Звичайно, що треба з урахування абсолютно всіх нюансів. В першу чергу будуть забезпечені заклади освіти, звичайно, бо на носі перше вересня, і ми не зможемо не почати навчальний процес, звичайно. Потім будемо водоканал, тепломережа і інші, скажімо, підприємства, які є критично важливими для нашого міста.
На апаратній нараді начальниця управління освіти і науки розповіла, що зараз в управлінні відпрацьовують різні варіанти, зокрема й шестиденний навчальний тиждень, аби взимку зробити подовжені канікули.
Щодо початку навчального року, хочу вам сказати, що буде постанова Кабінету міністрів, яка чітко буде говорити про те, що з другого вересня початок навчального року. Те, що Садовий заявив, що з дев'ятнадцятого серпня початок навчального року, Львівська обласна держадміністрація вже ну, опровергла цю інформацію, каже, що це неможливо. Але ми сіли, прорахували, якщо ми будемо працювати шестиденний робочий тиждень без канікул осінніх, ми до початку грудня весь наш, нашу програму виконаємо і можемо піти спокійно на канікули. Тобто таким чином, щоб от, навіть беручи весь січень місяць, тобто ми можемо на середину лютого вийти на навчання.
Е, Будемо бачити по ситуації. Але шестиденний робочий тиждень, я думаю, що має бути обов'язково.
За словами директора Бориспільводоканалу Олександра Гануша, під час відключення електроенергії підприємство зможе забезпечити потреби Борисполя у водопостачанні та водовідведенні. А от в селах громади не вистачає генераторів. Питання їх закупівлі для водоканалу та тепломережі винесуть на розгляд депутатів на сесію вже в липні.
То ми по місту проблем у нас не буде. Місто ми в будь-який час е, забезпечимо водою і каналізацією тими передвіжними е, генераторами, які у нас є, ми е, біди не допустимо.
Каналізація.
Єдине, що у нас, я не знаю, як буде з Рогозовом, як буде з Любарцями.
двісті кіловат тепломережа – це стаціонарний на Глібово. Він буде стояти, ніхто його нікуди не буде совати. двісті кіловат треба, щоб він був з причепом, і два по п'ятдесят – це все закриваємо ка ен ески наші, щоб не затопило нас гімном.
Це ка ен ес.
І тоді ми закриємо питання, ну це локально. По нормально треба ставити на кожну ка ен ес, щоб був генератор. Ну хоча б так, щоб там декілька годин покачав ка ен ес, слідуючий переїхав, слідуючий переїхав.
Лікарня та амбулаторії забезпечені і генераторами, і паливом, відзвітували очільники медзакладів Василь Лисиця та Василь Жернов.
Да, генератори всі є, всі підключені, комплекс е, взагалі весь заряджений.
Тож у нас всі амбулаторії забезпечені генераторами, паливом по попереднім підрахункам. Цей, за цей місяць, скільки виключали і, е, світло, ми були майже всі амбулаторії на генераторах. За попереднім підрахункам нам палива вистачить, ну, на рік. Але я враховую, що якщо там буде взимку більше буде витрата, на, ну, бо буде опалювання, то може, ну, на рік нас точно вистачить.
Окрім проблем із підготовкою до зими, Бориспільтепломережа опинилася в скрутному фінансовому становищі. сто сім мільйонів заборгувала держава тепломережі. Про це доповіла директорка комунального підприємства Маріанна Желєско.
На сьогоднішній день заборгованість держави перед нашим підприємством сто сім мільйонів. Крім цього, значить, відповідно з вересня місяця двадцять третього року у нас діє постанова, що з наших рахунків списується шістдесят п'ять відсотків за газ. У нас на сьогоднішній день залишаються гроші на ще на один місяць, щоб ми нормально працювали, щоб ми видали зарплати, щоб ми заплатили за розподіл газу, за електроенергію і за борг за минулий рік по розподілу газу, який на сьогоднішній день десь на сьогоднішній день два і вісім мільйона є. Тому я ще раз хочу сказати, що те, що ми віддали п'ять мільйонів, які у нас відповідно до програми були визначені як тридцять мільйонів, і відповідно до того, що програма була некоректно порахована, ми віддали п'ять мільйонів в міський бюджет. На сьогоднішній день ми не отримали ні копійки. Крім цього, є Закон про бюджет, відповідно до якого по енергоресурсам нам повинна віддати міська рада чотири відсотки. Ця сума, яка була порахована головним управлінням на сьогоднішній день, вважається визначена як п'ятнадцять мільйонів. Тобто, де у нас гроші, де нам знімати, я не розумію. Тепер слідуюче питання по поводу котельні Скіфська, яку ми робимо, повинні запустити в цьому році від, разом з МОМ. А, значить, ми про, сьогодні у нас торги проводяться. Сума, на яку ми визначили, це мільйон сімсот сорок. А ці гроші, значить, у нас будуть за рахунок підприємства, це десь мільйон, і ми будемо просити дозволу міської ради, те, що ми зекономили гроші на закупівлі дизель-генераторів за минулий рік, нам розрішили їх витратити на виконання робіт будівельних по котельні Скіфська. Така ситуація по грошах. І ще одне є питання, це у нас по котельні княгині Ольги. В зв'язку з такими включеннями-відключеннями, у нас там котли ну, довго не виконувались, там капітальний ремонт ні разу не було. Нам треба виконати заміну конвективки, тому що там опір системи десь чотири атмосфери. Це йде вже понад, і ми не можемо витримати нормальну гідравліку по масиву там по вулиці Глібоцькій. Така ситуація по нам.
Після обговорення питань, пов'язаних із настанням холодів, правоохоронці та рятувальники закликали мешканців громади остерігатися й спеки, яку прогнозують найближчими днями. За минулий тиждень в Бориспільському районі потонуло четверо людей. Один чоловік цими вихідними загинув на воді, розповів начальник Бориспільського райвідділку поліції Тарас Кравчук.
Хоч знову ж хотів звернути, йде аномальна, е, аномальна спека, е, робота на своїх округах. Знаєте, що у нас регулярно, на жаль, тонуть люди, зазвичай в стані алкогольного сп'яніння. Останній утопленик був буквально вчора. Е, Борисполі. В зв'язку з тим, прошу ще раз на, і наголошую депутатам на округах, відповідно головам ОТ, е, старостатів, в обов'язковому порядку про, проїжджайте, теж пояснюйте, проводьте профілактичні бесіди.
Заступниця міського голови Людмила Бистра повідомила, що через велику кількість бажаючих військовозобов'язаних оновити свої дані через Центр надання адміністративних послуг робота з документообігом сповільнюється.
Ну, сьогодні в сучасний такий день, здавалось би, що черг не повинно бути в ЦНАПі через те, що кожен має можливість вдома через той чи інший гаджет провести цю роботу. На жаль, кількість тих, хто звертається до нас, велика. І у нас на сьогоднішній день ЦНАП практично заблокований відвідувачами, які безпосередньо приходять до нас і уточнюють свої дані.
Значить, чому не через гаджети? Ми задаємо ці питання. Чітко відповідають, і відповідають це різні за віком категорії чоловіків. Ну, через те, що зразу отримаємо електронну повістку. Зразу хочу поінформувати, немає такого, як електронна повістка. Немає. Чому так активно це поширюється серед тих, хто приходить до нас в ЦНАПи, і через тих, хто повинен пройти безпосередньо цю процедуру, відповідь на це питання немає. Десь просто хтось запустив і хтось підхопив, і підхопив активно. Хотіла б донести до вашого відома про те, як ідуть до нас чоловіки. Ідуть те ж саме, дуже цікаво. Їх ведуть за руки жінки. І разом з жінками приходять, жінки чекають, або жінки те ж саме заходять в е, ЦНАП. Значить, ідуть з батьками, п'ятдесятирічні сини, п'ятдесятирічних чоловіків за руку ведуть батьки. Ну, це наше суспільство і це характеристика нашого суспільства. Чи готові до цього чоловіки? Не готові. Ви знаєте, один із тих, хто стояв в черзі, він сказав дуже цікаву думку, з якою не можна не погодитись. Ну, каже, я ж розумію, той, хто хотів, той уже знайшов своє місце в армії, в Збройних силах України. А той, хто не знайшов, той сьогодні має отримати повістку і мовчки йти туди, куди його, де він потрібний армії, де він потрібний державі. На сьогодні, і бачите про те, яка черга сьогодні у нас тут в міській раді. Значить, ми до шістнадцятого числа, ми і в суботу працювали, і те ж саме була велика кількість через те, що йшли організації, підприємства, установи з своїми колективами. Значить, на сьогоднішній день у нас вже більше двох тисяч п'ятисот чоловік, це ті, які пройшли через наш ЦНАП. І якщо проаналізувати ту чергу, яка стоїть сьогодні, ми розуміємо про те, що до шістнадцятого числа вона не зменшиться. Тому кожен має з порозумінням віднестись до того питання, що значну частину своєї роботи і архітектура нас просить, у вас лежать документи, ви нас затримуєте. Чому ми затримуємо, я вам пояснюю, і ви маєте зрозуміти нас, ми просто фізично не встигаємо.
Валентина Ластовка, Павло Челомбітко. Новини Т Р С Бориспіль.